Сьогодні ми розберемося з будовою вагіни та дівочою плівою, простими словами, без міфів і страхів. Піхва – це гнучка трубка, яка з'єднує матку з вульвою. Піхви зазвичай мають довжину близько від восьми до десяти сантиметрів у спокійному стані і від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів і більше у стимульованому стані, але можуть сильно відрізнятися за кольором, розміром і формою. Вагінальний отвір – це частина піхви, видима поза тілом. Знання анатомії внутрішньої та зовнішньої частини піхви може допомогти людям відчувати себе більш знайомими зі своїм тілом. Одна будова вагіни. Вагіна – це гнучкий канал, який з'єднує зовнішні статеві органи з шийкою матки. Основні частини – великі статеві губи, зовнішні складки шкіри, малі статеві губи, внутрішні тонкі складки, клітор – головна ерогенна зона, вхід у вагіну – початок піхви, дівоча пліва, гімен – тонка мембрана на самому вході у вагіну. Шийка матки веде далі у матку. Уретра, отвір для сечі, знаходиться окремо. два. Що таке цнота і як втрачається дівоча пліва, гімен? На вході у вагіну розташована дівоча пліва, тоненька еластична складка шкіри. Вона може мати отвори або бути майже непомітною. У всіх різна. Цнота – це не медичний стан, а соціальне поняття. Її втрата зазвичай асоціюється з першим вагінальним сексом, коли пліва може порватися або розтягнутися. Але вона може пошкодитися і без сексу, наприклад, від спорту, тампонів чи навіть випадково. У деяких вона з народження настільки тонка або еластична, що ніколи не рветься помітно. Ніякого універсального знаку втрати цноти не існує. І кров не є обов'язковою ознакою, як це часто думають. три. Початок процесу запліднення і ризики незахищеного сексу. Під час статевого акту сперматозоїди потрапляють у вагіну, далі проходять через шийку матки у маткові труби, де може відбутися запліднення яйцеклітини. Запліднена яйцеклітина імплантується в стінку матки, починається вагітність. Ризики незахищеного сексу, небажана вагітність, інфекції, що передаються статевим шляхом, І П С Ш, захист, презервативи, гормональні засоби та інші методи. Коли ти розумієш, як працює твоє тіло, легше приймати рішення, які дійсно твої. Секс – це не просто фізика, а передусім згода, довіра й комфорт. Твоє тіло, твоя відповідальність і твоє «так» або «ні» завжди має значення.